Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами на занятті, яке називається правознавство. А тема нашого заняття Україна моя батьківщина. Будьте уважні, заняття я наше розпочну красою та прославлянням найкращої в світі батьківщини – нашої України. Ось послухайте уривок з вірша. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Батьківщина – це земля, на якій народився ти, мама, тато, бабуся, дідусь, прадід. Отже, наша батьківщина називається Україна. Наш народ називається українським народом. Ви, діти, майбутнє нашої неосяжної країни. А мова, якою ми з вами розмовляємо, як називається, діти? Ми розмовляємо з вами українською мовою. Отже, це українська мова. Ця мова нам рідна, як мама, як тато, як земля, на якій народився кожен з нас. Цю мову ми чуємо змалку, нею ми промовляємо перші слова. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі. Ось послухайте, як це сказано у вірші. Красивий щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Кожна країна має свою символіку. Що таке символіка? Діти, символіка – це колір державного прапору усіх країн. Кожна країна має свій колір прапора. Герби в усіх країнах різні і також гімни у всіх країнах різні. Що таке гімн? Гімн – це урочиста пісня, вона означає символ нашої державної єдності. Що таке прапор? Я вам розкажу віршем. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Герб називають тризубцем. Давайте розглянемо його. Він золотистий, на блакитному фоні і відображає життя українських сімей. У ньому позначається воля українського народу.
І наш національний гімн. Це урочиста пісня, яка співається на державних святах та звучить на різних змаганнях і взагалі озвучує нашу країну. Слова до гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Ось послухайте, як звучить наш гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, пропоную вам вивчити маленький віршик за допомогою батьків чи братиків або сестричок. Послухайте його, а потім вивчіть вдома. Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любим ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ви великі молодці, діти, але на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!